Всім привіт! Сьогодні я вирішила зняти е, відео все про купання мого папугайчика Чарлюшки. Набираємо воду в ванну, я набрала досить так багато. І я набрала, ну так би не зимну і не гарячу, ну таку тепленьку. Так, і опускаємо нашого попугайчика в водичку. Він ще спочатку може боятися, а й Чарлюшка. І я за допомогою такого горшочка ляю на нього водичку. Ось ми вже помили, він такий мокрий, такий смішний. Ще він пшикає, здається, водичка йому в носика попала. То нічого. І зараз ми його будемо витирати, сушити. Ой, ой, потріпалось. Ні, ні, ні. Так, я взяла ось такий м'ягенький рушничок і витираємо його так якби не проти пір'я, щоб його це не боліло. Так. Тихенько, ні. Так. Він такий сонний, так хочу спатки. Ні, ні, ні. Я в приміщенні позакривала двері, вікна, щоб йому не дуло. Такий в мене мокрий. Я взяла фен. Так, і включаю на середню мощність, так, якби. Так. І його буду сушити легенько. Він трошки спочатку ще може боятися, а потім він привикне. Я все гарно просушую, пірячко, все там, хвостик. Ну, Чарліку, куди ти втікаєш? <laughs> Він ховається, він не хоче сушитись. Ну, треба Чарліку посушитися. Хоче на ручку. Все, будемо на ручці, каже, сидіти. Так. Я десь так двадцять сантиметрів від нього тримаю фен, щоб його, ну, щоб його не, не, ну, не опекти або, ну, щоб повністю не висушити так піршка, щоб воно не було дуже сухе. Так, і все йому висушуємо. Ось, йому здається, це вже починає подобатися, він починає очки закривати. Хвостик ще все гарно-гарно сушимо. Може, станеш сюди? Ой, все, на подушечці тебе. Ну, тікаю, каже, знов, тікаю. Ходь. Ходь.
Оп. І висушуємо його, щоб повністю пірячко його стало сухеньке. Ось так йому це подобається. Він вже майже висох. Ось Чарлюшка вже повністю висох, він такий пушинка став. І м, попугайчиків потрібно купати для того, щоб їм було свіжо, щоб вони були чисті. Ну і всім пока. Надіюсь, вам сподобалось купання Чарліка і самий Чарлік. Всім пока-пока. З вами була я і Чарлік.